Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде для когось своєчасним і принесе плід, добрий плід у ваших життях. Є бажання сьогодні поговорити про важливість духовного чуття. Ми з вами залежимо від чого або від кого? В першу чергу ми залежимо від Господа. Всі, хто народжений від Бога, вони мають приліпитися до Нього, адже джерело сили, джерело мудрості, джерело всього доброго в нашому житті випрацьовує сам Бог. Тобто джерелом добра є Господь. І я скажу так, дуже важливо, щоб кожен з нас мав правильне духовне чуття або знаходився на духовній хвилі. Людина, яка вміє розпізнати голос Божий серед всіх голосів, які звучать в цьому світі, це людина, яка буде на голову вище інших. І нам сьогодні вкрай важливо бути саме такими людьми, людьми, які знаходяться на хвилі небес. Я пам'ятаю розповіді християн у Радянському Союзі, які виходили потайки на крівлю своїх будинків і ловили хвилі, на яких транслювалося Слово Боже з-за кордону, адже проповідь Слова Божого офіційно було заборонено у Радянському Союзі, залишалися якісь номінальні декілька православних церков, в які були насаджені свої агенти, ось і було важко. І треба було знаходитись на Божій хвилі серед такого безпросвітної глуші, да, тої гущі атеїстичної пропаганди. Але багато людей знаходилися на хвилі небес, вони чули голос Духа Святого, вони йшли всупереч різним погрозам і ніби відсутністю перспектив. Але був такий священник Олександр Мень. Він в 70-ті роки написав книгу «Син людський», яка стала класикою, яка дійсно в теологічному світі і взагалі в християнському світі, навіть в наших протестантських колах, вона отримала велике визнання. Ось, і він це робив чому? Тому що він залишався на хвилі небес тоді, коли всі були далеко поза цією хвилею. Тобто вони не чули те, що він чув. Вони не розуміли тих процесів, які розумів він. І знаєте, я зараз знаходжуся в Німеччині. От у мене пересадка, я знайшов такий затишний куточок в самому кінці аеропорту в Мюнхені. І я розумію, що ми залежимо від того, як ті, хто подорожують літаками, від того, наскільки Пілоти будуть на хвилі з диспетчерами. У диспетчера достовірна інформація. І якщо вони не чують, не знаходяться на цій хвилі, вони обмежені. Вони не можуть все бачити, що бачить диспетчер. Ось все, що відбувається в небі. І їм вкрай важливо бути на хвилі з диспетчером, тобто не втрачати цей діалог і цей зв'язок, який є між ними. Ось від цього залежить і їхнє життя, і життя всіх, хто в літаках. І так само, знаєте, нам з вами потрібно бути постійно на хвилі небес, адже Бог бачить все, Бог попереджає про все, Бог направляє кожного з нас на вірну дорогу, на свою дорогу. І від цього залежить наше майбутнє, наш добробут. Я вірю, що ми з вами повинні жити благословенне життя. І залишаючись на хвилі небес, ми будемо посилювати свою позицію на землі, і ми будемо світилами в цьому світі. Ми будемо світити світлом небес і передавати інформацію від Бога. Адже Бог нас поклав як світло для світу тут, на цій землі, покликав бути світлом для світу. Також дав нам доручення, дав нам все необхідне для життя та побожності і дав нам можливість звіщати Євангелію у силі Духа Святого. Він не залишив нас сиротами. І тому давайте сьогодні залишатися на хвилі небес і приймати все, що Господь пропонує нам, все, що Він забезпечив для нас. Я молюся сьогодні про кожного з вас, щоб силою Духа Святого у вашому житті почали відбуватися ті переміни, які Бог запланував ще до закладин світу. І ви можете їх отримати, якщо ви залишатиметеся, або ви знайдете цю хвилю і залишатиметеся на ній. Адже людина, яка чує голос Божий, в першу чергу зі слова, з Писання, з Біблії, також аналізує почуте і йде за голосом свого пастиря. Вона завжди буде на зелених пажитях, вона завжди на пасовиськах зелених оселить нас Господь. І це дивовижний Божий план для кожного з нас. Це те, що нам сьогодні потрібно. Хвиля небес і послух голосу Господу. Нехай Господь, голосу Господа, нехай Господь допоможе нам триматися переможньої дороги і триматися цієї хвилі, транслюючи небеса на землю. Дякую, що були сьогодні зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.